Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Поговоримо про». Мене звати Богдан Ярошинський, і сьогодні у нас в гостях людина, яка, вже зайшовши до нашого маєтку, заполонила кожного із нас і мене особисто своєю позитивною, драйвовою, творчою, неймовірною, просто шаленою енергетикою. Ще, ще, ще можна багато підбирати прикметників, тому що сьогодні у нас в гостях дійсно крутий, позитивний, талановитий співак, радіоведучий. Хто він ще, бо я, я просто боюся помилитися, ми в нього запитаємося <laughs> особисто, хто він і що він взагалі із себе уявляє. GERA GERC.
Привіт, радий, радий.
Привіт.
І офіційно тепер на камеру, і радий був побачити ще на вході в це неймовірне місце, тому що я, я сьогодні в захваті від нього вже вдруге. Я прийшов, був дуже здивований. А мені показали сьогодні там багато всяких пасхалок, камін, які, яких є тільки два в Україні.
Угу.
Але про це трохи згодом.
З чого взагалі починалася твоя творчість? Чому ти вирішив займатися цим? І чому саме ця гілка творчості, спів, там, ведучий тебе надихнув?
Медіа. Угу. Ми всі, е, і ти, і я, будь-яка людина, ми всі родом з дитинства, є така думка, і це правда так. Тому що закладені е, страхи твої, вони звідти. Чому, наприклад, е, великі зірки світові, якщо ти починаєш шукати якісь цікаві елементи біографії, ти знаходиш, що він був ботаном, у нього там були там діастема, наприклад, була, там, наприклад, як ці скоби на зубах. І він був взагалі загнаним, загнаною дитиною. А зараз ти дивишся і такий, ого, оце Дрейк? Сім років? Ніфіга собі. Серйозно? І е, для мене це було е, таким прикладом наглядним того, що якщо ти хочеш зробити так, щоб твоє життя було цікаве, і щоб е, з тобою люди хотіли знайомитися, скоріш за все, звідти ноги йдуть. Ти розумієш, що окей, що таке бути ботаном, навіть якщо ти не ботан. Дядько, я був трієчником в школі, я не був ботаном взагалі.
То ти взагалі не любив навчатися?
Не те, щоб не любив, просто е, якось так склалося, що якщо в мене є потяг до певної дисципліни, я там з головою.
Угу.
Але якщо його треба здати тому, що треба для атестату, не шукайте мене, мене там нема. І так якось склалося за все життя, що е, було багато можливостей обрати професію, скажімо так, м- менш захоплюючу, але більш прагматичну. Тому що якщо ти спитаєш в будь-якого артиста, який з часом згодом е, став впізнаваним, ну, може, один з десяти тобі скаже, що в мене поперло одразу. Частіше за все, це маленькі гроші, це е, ти йдеш на якийсь компроміс з собою, з побутом, з можливостями, які ти кладеш на цей вівтар, знаєш, власного успіху або розвитку. Е, власне, я так зрозумів, що є можливість зробити життя насиченіше, і тому це вийшло з музики, а потім пішло по клубах у якості ем сі, потім телебачення, радіо і поїхали, поїхали.
Власне, так склалося, що спочатку була музика, я прийшов в інститут, і мені сказали: слухай, ти ж реп читаєш, так, ти впевнено тримаєшся на сцені. Я кажу,
А в тебе якісь свої е, композиції, свої твори, свої пісні були вже на той момент? Ти писав щось своє, чи тоді ти не розглядав?
та, та, та. На той, на той момент було декілька пісень, ми встигли записати, і я просто прийшов до хлопців, в яких вже був досвід запису на студії, навіть це була навіть домашня студія.
Це скільки тобі було років на той момент?
А, ну, десь скільки там, школу закінчують, шістнадцять-сімнадцять, десь так.
Угу.
А, і я прийшов до хлопців, в яких вже був досвід запису на студії, хоча б якийсь. Я кажу: хлопці, я хочу, я там якісь рядки написав, давайте, типу, фіт, бо повноцінно я не напишу. Підтримайте. І відгукнулися два хлопці, з якими ми записали, типу, по одному фіту, і потім вже згодом я дійшов до того, що були пісні.
Ти записував вже як GERA GERC?
Пісні. Так, це було, це було всю дорогу.
А чому взагалі, ну, давай скажемо глядачам, що GERA GERC – це твій псевдонім.
GERC? <laughs> Це мій псевдонім, так, повне моє ім'я Герман Лутковський, за паспортом, можете перевірити навіть І П Н. Я зрозумів, що GERC загалом з фізики, це ж, типу, якщо дуже спрощено, це спроба, це один імпульс. І насправді це мене характеризує дуже сильно, тому що коли я максимально заряджений і маю бажання, я роблю. І от чим більше, типу, імпульсів, тим краще йдуть справи. Якщо ти ледацюєш, нічого не йде.
Ну і давай перейдемо до твого такого становлення як артиста.
Угу.
Скільки тобі було років, коли ти, ну, «Голос країни» – це був перший серйозний і солідний проєкт в твоєму житті, з якого все почалося, правильно?
Так. Е, ну, в деякому сенсі так. Так, давай.
Для багатьох, для кожної людини, да, коли ми там бачимо кастинг, треба заповня... там, заповнювати заявку, для кожного е, сенс взагалі і ідея е, іти на якесь шоу, вона своя.
Угу.
Для когось це набити підписників в instagram, для когось це просто бліснуть, щоб тебе бачили, і потім випускати якісь пісні свої, е, писати.
Угу.
Для когось це, це, це знайомства, а для когось це просто досвід. Тобто, як розглядав ти для себе? От із цього, із перечисленого, що було для тебе? Це було для хайпу, чи це було для чогось свого душевного?
Е, давай так, на що я тоді, тоді прийшов е, туди? М- я дивився там X-Factor, Україна має талант, куди приходило багато моїх знайомих з різних міст, теж хлопців, які читають реп, бітбоксери, е, бібої. Ти міг бачити колись на Україна має талант була команда із Side B-Boys Crew, це одні з найтоповіших бібоїв Європи. Але про хлопців, хлопців знали в ком'юніті, але не знали в широкій аудиторії в Україні. Хлопці пішли і їм сказали: вау, а ви такі існуєте? Звідки? З Запоріжжя? А в Запоріжжі є брейкденс. Знаєш, ну такий рівень, типу, усвідомленості. Я зрозумів, що е, я би міг піти, мені вже майже тридцять. Я міг би сходити на талант-шоу ще в двадцять. Але я не йшов, тому що Реп не ходить на телебачення, розумієш?
А чому так склалося?
Ну, тому що реп – це музика пацанів з вулиці, це зашквар. Ну, ти підеш на телек, і що? Будемо відверті. Чому ще я не йшов от саме на голос? Я б міг сходити на X, на X-Factor, можливо, на Україна має талант, тому що це не про спів загалом, це просто про талант. Але чому я не йшов на голос? Тому що голос для мене – це канонічна історія, це про спів. Куди я з репом на голос? Але одна людина з Житомира мене переконала і каже, а ти, ти як взагалі подавався на голос колись? Я кажу, ні. А що я там забув? Я не співак. Він каже, чувак, може ти хоча б принаймні спробуєш? Якщо не вийде, окей, але ти спробуй. Ось я і спробував. Я пішов на голос для того, щоб показати людям, що я є такий. Подивіться, якщо вам зайде, я буду щасливий. Якщо ви скажете, скажете, що це повне лайно, я зроблю висновки і, можливо, щось зміню. Це мав бути буст для того, щоб просто врівноважити всі напрямки, якими я займаюся.
До якого етапу ти дійшов на голосі?
Е, перед прямими етерами. Тобто три, три епізоди було видано, мало бути видано не в етер, але останній епізод не вийшов, тому що ми обрали російськомовну пісню, а цей епізод мав виходити тоді, коли нас же бомбила Росія в усю. Ну і це не мало жодного сенсу. Тим більше, що я далі та й не пройшов, і просто сказав, що чуваки, повірте на слово, той результат, який ви побачите, він відповідає тому, що там було. А що там було? За певних естетичних причин ми не можемо вам продемонструвати. Я зараз не підколюю команду «Голосу» чи «Плюсів», я з ними погоджуюся повністю. Просто я розумію, що на той момент було певне бачення, не тільки в мене, як ти розумієш, і в знімальної команди. Всі ми трохи, але або більшість з нас припускалися помилок, за які зараз соромно. От, е, пісень, пісень було виконано, була е, моя авторська частина пісні, ну, типу, перероблена Аліни Паш «Високомірні». Е, потім це було Зіті Боні Манескін, ми робили з парою в батлі, і потім нас відбрали вже до команди в прямі етери. Це був один популярний артист казахського походження російськомовної сцени. Давай так назвемо. Там не загубишся, ти одразу розумієш, по кому мова.
Е, давай я буду говорити відверто.
Давай, давай.
тринадцять сезонів «Голосу» було.
Угу.
Останній був відзнятий в Польщі.
Так.
За тринадцять сезонів, це тобто тринадцять переможців, із якого, із яких, чесно, я не знаю жодного, який сьогодні є на великій сцені або є популярним. Саме переможці.
Тут ти абсолютно прав.
Учасники якісь там, да, там Казка, вони були на голос.
Угу.
Ну, тобто, ні, можна перераховувати дуже багато. Чому так, так трапляється? Це просто швидко хапається оця зіркова хвороба? Чи просто ти, коли виходиш з того місця, де тобі все давалося і все робилося, ти не знаєш, як піти далі?
Такий хлопчина, як, як так. Ти пам'ятаєш його як учасника дитячого «Голосу країни»?
Ну, я його пам'ятаю, тому що почали дуже...
До того, як він стрільнув.
Ні.
Отак, бач? Отак, як так. Але він стрільнув. Стрільнув не тому, що був голос.
А як стрільнуть ось так? Це просто справа діла случая, як сказати.
А, варто. Це випадок.
Це випадок.
Випадок. Е, справа в тому, що голос або подібний проєкт – це крутезний маркер для тебе. І це щирий маркер, який е, тобі не збреше. Пояснюю, що я маю на увазі. Ти мрієш про сцену. От стань перед дзеркалом і запитай себе, чому я мрію про сцену? Я хочу що? Бути месією? Вести людей за собою. Або я хочу легких грошей і не напрягатися. Або я хочу бути відомим. Не обов'язково з купою грошей, але відомим. Багато уваги до себе. І от голос – це маркер. Людина приходить. Класно, якщо вона проходить майже до кінця. Її багато показують по телебаченню, її впізнають. Все клас. Потім проєкт закінчується. І якщо людина така, класний досвід, але ж в мене мета, олімпійський треба зібрати. Я поїхав далі писати пісні, шукати саунд-продюсерів, шукати можливості зняти новий кліп, організувати невеличкий квартирний концерт свій. То голос – це просто частка. А для декого людина потрапила на телебачення, відчула все, чого хотіла, і їй достатньо. І все.
Вона просто не хоче продовжувати.
І люди навіть собі не зізнаються. Вони просто відчули, такий клас, так я вже був на сцені. Вони ж всі дивилися. Поряд там, хто там, Вакарчук, в різні роки, Потап, Дорофєєва, Полякова, хто там, Пономарьов був.
Настя Каменська.
Ну, тобто, ти був на одній лінії з найвідомішими людьми в країні. А що ще треба? І найцікавіше, і от таке падіння на саме дно а, починається тоді, коли ти розумієш, що твої історії про ту пригоду втрачають актуальність. А далі нічого не відбувається.
Бо з'являється новий сезон і нові герої цього сезону.
І все. І тебе забули. І ти кажеш, як стрільнути? Працювати. Постійно працювати. На жаль, чи на щастя, тому що м- я для себе виявив, не те, щоб я хочу, щоб вони цитували, але е, є така думка моя особиста. Реп як жанр. І це ти можеш прослідкувати навіть не на українській сцені, а на світовій. Реп як жанр, як стиль життя не любить втомлених. Абсолютно. Подивися на Дрейка, подивися на Мігос, подивися на будь-кого. А люди, яким недостатньо просто отримати перше Гремі, вони хочуть ще, ще, ще. Нема стелі взагалі. Те ж саме е, з музикою в Україні. Якщо ти втомився, ти вільний. Шукай роботу, е, відкривай власний бізнес, кудись наймайся. А для того, щоб стрільнути, ти маєш працювати. Впав, встав, пішов далі. Знов впав, знов піднявся, пішов далі.
GERA GERC сьогодні був у нас в гостях. Я дякую тобі.
Друже, дякую тобі за цю змістовну.
Цінуйте себе, цінуйте свій час і вмійте володіти своїми природніми якостями. Дякую.
Дякую тобі.